Соціологія, особливо про парламентські вибори, ну це не інструкція до дій, це просто, ну як сказати, такий, е, така карта того, як українці бачать майбутнє держави, як вони бачать її устрій, що вони хочуть від майбутньої держави. Оце важливо, не конкретні цифри, бо цифри будуть мінятись, а підходи. Підходи будуть більш стабільними. І е, ми побачили вже три е, таких соціологій різноманітних. І я сьогодні буду говорити про останню третю, як я говорив про попередніх два, дві. І ми бачимо, що вже вималювалася каста політичних сил, які можуть пройти до парламенту. Швидше за все, вони плюс-мінус і будуть формувати і парламентські, і президентські вибори, тому що навколо них і за ними стоять персони, бо це персональні партії, персоналістські партії. І е, ми можемо говорити про те, що деяких з них взагалі не існує. І це просто така форма присутності того чи іншого політика. Отже, з вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі для Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, будемо включатися в цей процес. А ключове, ну, найважливіше те, з чого можна почати, не говорячи про цифри, про те, що цифри у мене будуть детальніші в описі, і це там, хто цікавиться таким, почитає. Так от, і тут, до речі, важливо те, що українці не хочуть монобільшості. Не хочуть монобільшості. І це унікально. Це унікально. Це говорить про таку, знаєте, своєрідну мудрість українців, бо е, коли українці притомні, вони не хочуть монобільшості. А коли не притомні, хочуть монобільшість чи щось таке. От згадайте, коли Янукович переміг і коли Зеленський переміг, в обох випадках їм дали майже монобільшість. Ну, тобто Янукович плюс комуністи, і комуністи там були на підхваті, а у Зеленського взагалі одні ем, зелені. Таким чином виходить, що коли народ непритомний, коли народ обирає гімно, він обирає заодно і монобільшість. Коли народ притомний, коли народ починає думати і включає мозги, він обирає купу різних політичних сил одного умовно напрямку і спрямування. Ну, так було після Майдану. Згадайте, в чотирнадцятому році до парламента прийшло шість політичних сил, шість політичних сил, з яких п'ять були ем, умовно <coughs> опозиційними до попередньої влади е, і не проросійськими, а одна дитя партії регіонів з іншою назвою. Вона, ну, ясно, що підтримувала попередню владу по великому рахунку і була проросійською і так далі. От шість політичних сил тоді прийшло, п'ять із них створили коаліцію. Коаліцію такої народної єдності. Вона була ха- хаотична. Там, до речі, на відміну від того, що є сьогодні, були присутні різні політичні сили. Ну, умовно кажучи, дві популістичних партії, е, значить, очевидних. Значить, одна лівопопулістична сила, а одна така, значить, популістично-популістична лівоправа. Це теж дуже популярно, коли в них купа гасел правих. Ну, можна говорити все-таки, що вони більш правопопулістичні. Це Ляшко і Тимошенко. Тимошенко ліва, а Лукашенко, <laughs> Ляшко правопопулістична. Дві сили. Далі були ліва, просто ліва політична сила. Це партія Яценюка, яка називалась Народний фронт, ліва політична сила. От, і е, права, і дві правих політичних сили – це Європейська солідарність і Самопоміч е, з певними відмінностями. Так от, от вам весь спектр, да? Тобто праві, ліві, е, значить, ну, Самопоміч така ліберальна, от, типу нашого голосу нинішнього. От така політична сила, от такий був розклад. Повний діапазон від крайні лівих до крайні правих, і, і всі вони були е, не проросійськими. Що відбувається зараз? Зараз теж в парламент проходить шість політичних сил. І теж шість політичних сил, з яких п'ять е, це ті, які будуть подавати себе так чи інакше як опоненти влади. Хоч дехто з них є частиною нинішньої влади. Ну, умовно, значить, можна сказати і про Залужного так, бо він все-таки і був і головнокомандуючим, і послом, і Буданов так само. Я їх називаю, бо вони входять в цю політичну силу. Е, ну, від, відгалуженням є і Разумков, який разом зайшов, а тепер він відійшов і так далі. І оце я вже вам назвав три політичних сили. Ну, плюс сам Зеленський, плюс е, Порошенко і плюс Азов. Оце шість політичних сил. Е, сказати про те, як їх поділити, про лівих, правих взагалі не можу нічого. От знаю тільки одно, що Азов – це права політична сила, очевидно, з того, що я знаю про них. Е, Європейська солідарність – це частина партії Європейська національна пар-, народна партія, це право, право, правоцентристська політична сила. От якби, якщо так говорити, це дві політичних сили. Всі інші, які у них політичні погляди, я не можу сказати. Навіть ні, ні вони ні в чому не сформовані. Погляди Залужного, Буданова, ну я не знаю. Разумков, я теж не можу висловитись. Ну, мабуть, він така теж якась права політична сила. Лівацьких замашок у нього немає, але сформувати точно я це не можу. Бо, ну, не, не займався цим, не думав. От. І виходить, що тут у нас трошки є питання по тому, хто яку нішу займе. Ну, хтось, ясно, поповзе вліво за публікою, за аудиторією і так далі. Але ключове тут що? Ключове те, що є шість політичних сил, і український народ підсвідомо вважає, що от шість політичних сил – це те, що нам потрібно. Вони знову говорять про шість політичних сил. Рейтинг партії Зеленського на, ці, на тут він другий, а в попередніх виборах в соціології він четвертий. Я думаю, що він буде плавати туди-сюди, а оскільки парламентські вибори відбудуться після президентських, то багато буде залежати від того, чи Зеленський пішов на них, чи він взяв в них участь. Бо може бути таке, що він скаже, я на вибори президентські не піду, я буду йти на парламентські вибори. Тоді це врятує його політичну силу і його. Якщо він е, не піде взагалі, то це просто розвалить всю історію його політичних сил, будуть його якісь клони. А якщо він піде і програє, ну, відповідно, так само. Якщо виграє, то буде навколо себе збирати. Ну, я не передбачаю такий варіант. І е, <laughs> далі виходить така історія, що шість політичних сил і не можна створити коаліцію без м- Залужного. Без Залужного коаліція не створюється. Ну, механічно можна створити чотири, п'ять політичних сил проти Залужного. Ну, по суті, це неможливо. Тобто в основі кожної коаліції стоятиме Залужний. Він не буде ем, монобільшістю, він не буде вирішальним гравцем єдиним, тому що кожен, коли ти не маєш більшості, то ти не можеш бути вирішальним гравцем, ти будеш впливати, але не на все. І е, він може створити коаліцію, якщо на двох, в даному випадку, от якщо в попередніх виборах він міг створити коаліцію на двох тільки з Порошенком, то в даної, дана соціологія показує, що він може створити коаліцію вдвох з Залужним. В що я не вірю, тому що це вб'є його е, політичне майбутнє. Ну і ну, так, мені здається, що Зеленський буде токсичним. Ні, ну звичайно, якщо Зеленський стане президентом, чого я не передбачаю, а Залужний програє вибори або не буде взагалі балотуватися, його партія буде фактично виконувати роль другої політичної сили, такої не, не спрямованої проти нинішньої влади. Ну, такий варіант теоретично, теоретично тільки можливий. Тоді да, але так ні.
О, а от така політична сила, як м- Залужний, Порошенко, Буданов, вона достатньо міцна коаліція з трьох політичних сил, вона може бути м- сильною. Чому туди не може війти Зеленський? Ну, хоча б тому, що це перетворить коаліцію в корупційну, це нікому не треба. Буданов і Залужний, звичайно, є частиною нинішньої влади, безумовно, але вони військові, вони стоять окремо, і у них є завжди пояснення, чому так, а не інакше. От, і вони навряд чи будуть крайньо правими чи крайньо лівими. Тому в цій коаліції, чому я не включаю Азов, тому що Азов права дуже політична сила з дуже правими поглядами. І в таких випадках коаліція з дуже правою політичною силою нормальна, якщо там буде якась дуже ліва політична сила, і тоді цього не буде. От. І Разумкова так само не включаю, тому що Разумков, він, ну, ну, у нього є свій бекграунд, він молодець, все хорошо, він зараз, але він довго був зеленими. Може, справді, от всі, хто колись працювали з Зеленського, створять свою коаліцію, типу Буданов, Залужний і Разумков. Ну, по-моєму, там у них голосів не вистачає. Але ключове, український народ не хоче коаліції на чолі з Зеленським, і це дуже важливий сигнал перед президентськими виборами, які можуть відбутися. Тобто він не бачить Зеленського як лідера в парламенті. І це показує ця соціологія. Не президентська, а саме ця, це чесна соціологія. Ну, уявіть собі, обирають Зеленського. Ну, народ мріє обрати Зеленського і хоче, щоб його партія була слабенька в цьому в парламенті. Ну, так не буває. І ключове, що ми можемо сказати, що народ визначився, що парламентська більшість повинна формуватися навколо Залужного. Це теж дуже важливо. От. І з старих політичних сил, єдиних, єдина політична сила, по суті, яка існує як політична сила не один рік, це партія Порошенка, Європейська солідарність. Можна сказати, що це, ну, по нинішніх мірках мастодонт політики, тому що <clears throat> його політична сила <clears throat> там зі змінами назв існує достатньо давно, і е, якась традиційність зберігається при цьому. Але бачимо, що е, знову будуть заходити в основному е, нові політичні сили з новими лідерами. Країна хоче весь час якогось оновлення, ну нічого в неї не виходить, тому що мало обрати нових людей на оновлення, треба ще брати нових людей, які прагнуть оновлення, бо те, що прагне Зеленський, ну він прагне повного контролю під країною, над країною, він прагне створити режим, який, ну ми ж бачимо, що це ж не просто корупція, да? Це корупція, яка зав'язана на Росію, це все в інтересах Росії, не тому, що він за Росію, а тому, що там матриця, матриця, там матриця, як красти, що робити, куди давати. Вони туди, туди можна все злити, забрати. Ну не можна ж накрасти гроші і віддати їх в Штати. Ну це зразу проблема за відмивання грошей. А в Росію можна, в Іран можна, там ще куди-небудь можна. Тому всі, хто хочуть корупцію, вони так чи інакше спрямовані в Росію і в цей табір. А всі, хто за демократію, ну хоч не хоч, а мають орієнтуватись на Європу, на Сполучені Штати і таке. Отака історія. Так що дивіться цифри, думайте і стежимо за подіями, тому що справді це показово, це дуже показово, що відбувається в голові у народу, як він бачить колективно, колективно такий е, природній український інтелект. От, а не штучний, а природній і український інтелект. От він бачить, що треба, щоб було шість політичних сил. Одна з них може бути прив'язана до попередньої влади, от, а всі інші політичні сили повинні бути не прив'язані до попередньої, до попередньої влади. От. Ну і якщо справді вибори будуть виключно на партійній основі, як це передбачено нинішнім законодавством, тоді оцих засівальних округів не буде менше, буде оцього сміття менше, груп всяких, які будуть підголосовувати, коли скаже влада. Бо коли ти політична сила, ти несеш відповідальність, а коли ти група якась, то ні. Отаке. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І завтра в шістнадцять нуль вісім в Києві сходить перша зірка. Перша зірка – це початок святвечора. Так що я не буду вже, починаючи з вісімнадцятої, шістнадцятої завтра годин, нічого в ефірі робити, аж до Різдва буду святкувати. От так от. І вам чого бажаю. <coughs> От, і е, я вже маю, не буду вам показувати, але я вже маю е, різдвяні привітання від чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем. І хто захоче задонатити, задонатьте. Ви знаєте, де шукати, не буду вам ставити зараз ку ар-коди, рахунки. Ну, ви ж не перший день тут знаєте, куди треба йти. Все, давайте, слава Україні!